Наш степер дуже легко збирається, оскільки там потрібно просто причепити еспандери до основи. Ми стаємо на платформу і зразу засвічується наш екранчик, на якому відображається кількість кроків, час і калорій, які ми спалили. Цей степер є досить особливим і ергономічним, тому що коли ми на нього вступаємо, то відводяться наші ноги в боки, і це нам робить більший комфорт при ходьбі. Отже, ми можемо працювати тільки ногами, але так ми будемо тратити набагато менше калорій. І якщо нашою ціллю є похудання, нам краще взяти еспандери в руки. Якщо ж ми хочемо працювати тільки ногами, і якщо у нас є, наприклад, бажання акцентувати на наших сідничних м'язах, нам потрібно використати одну з трьох технік. Отже, в чому ті три техніки заключаються? Ми можемо йти на носочку, тоді більше напружуються наші ікри. Можемо ступати цілою ступнею, тоді більше напружується квадріцепс. І якщо ми будемо ступати п'яточкою, тоді буде напружуватися наші сідничні м'язи. Аби усилити тиск на ці м'язи, ми стаємо на п'яточку, нагинаємося трошки вперед, попу ми відсовуємо дозаду і, ідучи, ступаємо на п'яточку і стараємось напружити тільки сідничний м'яз. Якщо ж ми хочемо протренувати все тіло і спалити більше калорій, ми беремо еспандери в руки. І у нас є кілька вправ, які нам пришвидшать цей процес. Отже, ми можемо йти і, ступаючи, тренувати біцепс. Яким способом це виглядає? Значить, тримаємо ми руку приблизно дев'яносто градусів і притягуємо до грудей. Внизу вдихаємо, вверху видихаємо. Також ми можемо робити армійський жим. Внизу ми вдихаємо, вверху видихаємо. Отже, тримаємо ручки приблизно на такому рівні і вверху вирівнюємо їх. Еспандери більше натягуються, відповідно, більша напруга, ніж тоді, коли ми качаємо біцепс. Також ми можемо робити вправу на дельту, на середню дельту. Це будуть махи. Уявляємо собі, що ми літаємо, розслабляємо наші еспандери і вверху натягуємо. І одночасно йдемо.
На екранчику у нас буде відображатися кількість наших кроків, час пройдений і спалені калорії. Тренажер дуже легкий, його дуже легко транспортувати по хаті, він має тільки дев'ять кілограм. Отже, тренуйте свої сідниці, тренуйте своє тіло і ходіть здоровими, красивими, сильними і щасливими. Всім па-па і до нових зустрічей!